Короче, всім добрий день. І сьогодні це всі рівні Red Ball чотири. Іншої частини нема. Є ще Red Ball Super Run ще є один на там штука. Є ще дві. Та й все. Та й все. От звідки я маю цей шарик?
Хом'ячу на ніч. З чіпсами. Чіпстерс.
Та не цей шарик.
Справжні чипси для справжнього чілу.
Це вообще прямокутник. Це вже другий рівень, мені такого не треба. Зараз я вам покажу фокус. Фокус-покус руляля. Йде очиста труселя. Та ну оце от як вам можете здогадатись, нам потрібний одинадцятий рівень. Там на один кружок просто там буде петля і треба наверх. Та й получаємо. <clears throat> Я, звісно, це вам показувати не буду. Мені складно. Та мені складно проходити одинадцятий рівень. Добре, що мені не складно проходити перший рівень. Я сказав другий рівень. Нічого, другий рівень я вже одного разу відкривав і без вас пройшов. Сорі. Просто тоді я не хотів мати. Потім ми подивимось всі мої досягнення. До речі, у мене все відкрите на золото, окрім одного рівня. п'ятдесятого. Це там, де падати. Я просто не можу. У мене невиносима ця хвороба з цим рівнем. Так, збіжимо. Поки нас не спалили. Він пішов до лазера. Лазер вже був на ньому. Він не згорів. Що тоді, що я горю на сонці? Як петлю.
До речі, після фабрики ми реально зробимо її круто. Тут землю. Тут, тут. А коли по... А коли боса... Ну, якщо ви не будете, звісно, не получати урон від боса, ви получите досягнення боса на мило. Ну, або це тільки на цьому. Якщо навіть получати урон, то ви получите чорний шарик. Хорі.
Спина повну, плати частинами. Супер пропозиція від Світ Матраців. Розділи вартість на шість частин.
У мене немає свого світу матрасів. Так, це, це вже другий рівень і оцей. Я вам просто врубаю кожну заставочку, яка тільки є на рівнях. Тільки перші. Бо босів я не проходжу, бо третього і останнього я, я не люблю проходити, я не вмію проходити. Але от самий найскладніший по мені, от якого я сам не люблю, це ніндзя. Він, він прям, він прям складніший за останнього. Попробуй витерпи їх, його ніндзя, які там скачуть, і ти не знаєш, з якого боку їх вдарити, бо вони тебе самі вдарять. Треба, треба ще три рази цей <clears throat> витерпіти його пили. Треба ще три рази витерпіти, як він стрибає, блін. Ну, тут от давайте ще другий рівні попроходжу. Бо хочу ще. Тільки вже задом наперед. Задом наперед. До речі, якщо це задом наперед, тоді ми рахуємо зад. Тобто маємо навпаки щось називати, якщо ми щось рахуємо. А не так, як має бути. Вперед. Ну, це логіка моя. Та знаю. А ще я спішу.
Тепер купувати джинси з США народився на Т Х Н П Шопінг.
Це привичка Кая в Леонідао, тому я теж.
Та ну я, я зараз знаю, що воно. А, а ти тримаєшся. Чел, та ти хорош. Кращих ком штук, які тримаються не до п'ятдесяти, а далі там все переходить на щось менше. Я не бачив, а ти вже не та, це Ютуб. Це Ютуб так робить, він, він крутий, та знаю, він крутий. Планую. Стоп, це вже, це вже третій рівень. Просто, блін, мені так подобається вони. Поки не дійдемо до хвилини дев'ятсот, ем, дев'ятсот двадцять три. То не зупиняємось. Та я, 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 ну, не, не, я тут не знаю. От, ну от як? От як? Оце от мій самий неулюблений рівень. У мене є ж, у мене є купа неулюблених рівнів. сорок восьмий. Не вмію. Та ну, а. Я тільки що зрозумів, як треба туди запригувати. Це треба було так довго думати, аби додуматись. Red Ball! Давайте якісь підсказки на кожному рівні. Бо не можу вже весело все тащити на ваших рівнях. Ну хай на босах не будуть підсказки. Ну дайте підсказки хоча б тут. Лазери вимикати я не люблю. Це частина на аудиторії не люблю. Так, та все. Та ні! Мені прийшлось. А, ні. Ні, тут не треба спішити. Here we go, here we go, no we. Так, я вже далі. Я співати не хочу. Тут погані слова, мені, мені нельзя. Авторські права. Авторські права забанять. Мені це надо. А хоча я співати ти не вмію по-англійськи. Гей! Ту-ту-ту-ту-туру, ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту, ту-ту, ту.
Ту, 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 ту.
Như lần đầu, con tim anh tỏ ra thật ngầu, em có gái giống ly soda, yeah.
Ми вже тут. Добре, це буде трохи. Це буде трохи довше, ніж я думав. Так, бо думав я спочатку не головою, а ротом. Бо, бо говорив купа. От до тисячі ми стопудово не дійдемо. А він... А, мені треба було сховатись тоді в кут. Так, здавай. Шмаляй. А, так. То мені скоро тут хана через тебе. Вся. Ня. То все у нас тут тисячу. Я